Давайте ми зараз з вами подивимося таку ситуацію, що вас чекає до кінця цього тижня. Що нам скажуть карти? Прийшла до нас сильна жінка, сила, мудра жінка. У неї складна ситуація на даний час. Но вона зі всім впорається. Все буде в ладу. Закрита людина. Повна любові до світу, до людей. Добра людина. Складнощі в неї зараз по поводу фінансів. Вона мріє. Багато в неї мрії є, вона мріє про її дітей, щоб вони порозумнішали, розумнішими стали. Вони і так розумні в неї, вона пишається ними. Але є маленькі недомовки між ними. Вона пережила складну ситуацію, трійку мечів, повірила чоловіку, рицарю. Вона думала, що він зробить її щасливою. Він був біля неї імператором, а він її зрадив, предав. Імператором він для неї не став на сьогоднішній день. Він залишився рицарем. Вона дуже енергічна людина, багато мрій, багато планів. Вона йде маленькими кроками до своїх мрій.
Віри в кохання, іскреннє кохання, таке настояще. Віри, що її друга половинка десь є в цьому світі. Також шукає її. Все в Божих руках. Вселена їх зведе рано чи пізно. Головне, щоб дві людини вірили, що все буде так, як треба. Справедливість. Дуже справедлива людина. В своєму житті дуже багато зробила помилок. Вона це все осознала. І на даний час вірить в справедливість, вищий суд, що все буде дуже добре. Багато пліток про неї, мечів понапихували для неї зі всіх сторін. Одні мечі йдуть, вона обороняється, вірить в найкраще, знаходиться зараз у задовільному стані. З одної сторони, душевна в неї така позиція, що це все минеться і обернеться все найкраще в її сторону. По колісниці, бачите, карти так і говорять, що в майбутньому чекає її слава, гроші, любов. Допомагає віра в Бога, її добре серце.
Бумагу. Все буде так, як повинно бути, як написано в неї на долі. Треба трішки терпіння. Кому резонує, ставте лайк, коментарі. Дуже цікаво, чи підходить комусь з вас цей розклад.